Друзі, усім привіт! Мене звати Андрій, це Sense Bank, і ми сьогодні будемо розігрувати дуже багато призів. У нас сьогодні багато переможців. У нас сьогодні розіграш у прямому етері. Зараз в Києві дванадцята нуль три. Ми трошечки запізнилися, нічого страшного. Ми одразу за те до суті. Ми сьогодні розіграємо аж тридцять сертифікатів від нашого партнера Rozetka для тих, хто упродовж півтора місяця е, робив транзакції і обмінював свої бонуси кешю на шанси взяти участь у цьому розіграші. У нас таких людей багато, у нас сьогодні в нашій табличці багато шансів. Я нагадую, що це не учасники, це шанси у кожного з тих, хто робив транзакції і обмінював відповідну кількість разів бонуси на шанси, у нього, відповідно, нагод виграти сьогодні може бути декілька. І всього у нас шансів сім тисяч триста дев'яносто п'ять. Ми скористаємося нашим улюбленим сайтом random точка org і хочемо, щоб він нам видав тридцять чисел у діапазоні між одиницею і сім тисяч триста дев'яносто п'ять. триста дев'яносто п'ять. І нехай буде формат у шести колонках. Ну що, поїхали. І ось у нас є номери. І нам зараз тепер залишилося тільки швиденько пройти через всю табличку і подивитися, то хто ж наші переможці. А починаємо з шансу номер чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. І це у нас шанс із Києва, Віталій Сергійович. Номер телефону закінчується на п'ятдесят три дев'яносто один. Ми вас вітаємо. Ви наш сьогодні перший переможець, якого ми заносимо в табличку переможців. Починаємо одразу зі столиці, як бачите. Давайте далі. Наступний у нас номер. Це дві тисячі дев'ятсот. Шукаємо його в нашій табличці і знаходимо знову Київ. І це Євген Юрійович з номером телефону сім три п'ять шість. Вітаємо вас. У нас багато переможців, тому ми будемо динамічно рухатися з вами. Наступний наш щасливий шанс – це номер чотири вісім п'ять шість.
чотири вісім п'ять шість. Із Житомира Денис Сергійович, номер телефону закінчується на сімдесят один сімдесят три. Бачите, Денис Сергійович кілька шансів обміняв на свої бонуси кешю, і, відповідно, один з них став щасливим. Вітаємо вас і йдемо далі. Наступний наш щасливий номер п'ять шість п'ять нуль. І це в нас із Ужгорода Артем Володимирович, номер телефону три вісім вісім три. Вітаємо вас. Не зупиняємось. Далі в нас номер тридцять п'ять шістдесят вісім, я так для зручності. тридцять п'ять шістдесят вісім, і це в нас Київ. Василь Васильович, номер телефону на нуль сім нуль сім, який красивий номер телефону. Вітаємо вас, Василю Васильовичу, ви виграли сертифікат від нашого партнера Rozetka. А ми тільки розпочали, у нас лише перша колонка, лише перші п'ять переможців, а попереду ще аж двадцять п'ять. І наступний щасливий шанс у нас двадцять два одинадцять. І це із Миколаєва Максим Костянтинович, номер телефону на тридцять шість двадцять. Вітаємо вас. Ідемо далі. Далі в нас шістдесят п'ять п'ятнадцять. Щасливий шанс. З міста Апостолове. І я, як завжди, під час наших прямих етерів отримую невеличкий урок географії Андрію Миколайовичу з номером телефону вісімдесят чотири сімнадцять. Якщо ви нас дивитесь, будь ласка, напишіть, з якого регіону прекрасне місто з прекрасною назвою Апостолове. А ми тим часом вітаємо вас, бо ви виграли сертифікат від Rozetka. А ми йдемо далі. Так, це у нас був номер шістдесят п'ять п'ятнадцять, а наступний у нас це сорок п'ять вісімдесят один. І сорок п'ять вісімдесят один це в нас із Києва Юлія Леонідівна. Багато переможців зі столиці у нас сьогодні. Номер телефону на нуль п'ять тридцять вісім. Ми вітаємо вас теж з перемогою і з отриманням сертифікату від Rozetka. сімсот вісімдесят п'ять наступний наш номер, наш номер. І ми його шукаємо, і ми його знаходимо. Це із Дніпра Алла Віталіївна, яка має номер телефону на вісімдесят п'ятдесят сім. Алла Віталіївна, теж вітаємо. І йдемо далі. п'ятдесят п'ять тридцять. Наступний щасливий шанс.
І п'ятдесят п'ять тридцять із Дніпра Роман Сергійович, номер телефону дев'яносто п'ять двадцять п'ять. Вітаємо вас. Другий нас поспіль переможець з Дніпра. Бачите, як вийшло. Десятка в нас є, якщо я не помиляюсь. Так, десятка є, попереду ще двадцять. Не зупиняємось. Наступний шанс шістдесят дев'ять двадцять три. І шістдесят дев'ять двадцять три це Київ. Тетяна Олександрівна, номер телефону шістдесят п'ять тридцять три. Бачите, як нас багато киян серед переможців. Ідемо далі. А далі в нас номер дев'ятсот вісім. дев'ятсот вісім це в нас, зараз дізнаємось хто. Із Золочева Віктор Олександрович, номер телефону двадцять два дев'яносто вісім. Вітаємо вас. Ідемо далі. Наступний у нас номер сорок дев'ять нуль вісім. сорок дев'ять нуль вісім це Київ. Віталій Сергійович. Давайте перевіримо. А Віталій Сергійович нас вже перемагав. Бачите, як багато шансів, і, відповідно, аж два з них виявилися щасливими, але, звичайно, перемогти можна лише один раз, тому ми запам'ятаємо, що у нас одного номера не вистачатиме, треба буде до, дорандомити. Ну, трошки пізніше це, власне, і зробимо. тридцять п'ять п'ятдесят чотири, давайте далі йти. тридцять п'ять п'ятдесят чотири це з Ковеля Олег Анатолійович, номер телефону на сорок сім сімдесят три. Олега, Олеже Анатолійовичу, теж вас вітаємо, ви наш переможець. А ми йдемо далі, і в нас номер тридцять сім дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, так, тридцять сім дев'яносто дев'ять. І тридцять сім дев'яносто дев'ять це в нас Ужгород, Дмитро Дмитрович, сімдесят п'ять дванадцять. З Ужгорода в нас був переможець, але не Дмитро Дмитрович, тому Дмитре Дмитровичу, вітаємо вас. Так, і в нас таким чином закінчується третя колонка, але ми пам'ятаємо, що у нас одного переможця треба буде дорандомити, тому що є в нас одна щаслива людина, яка випала аж двічі. Давайте поки йти далі. Номер одинадцять вісімдесят п'ять.
одинадцять вісімдесят п'ять із Києва Віктор Фірсович. Номер телефону нуль п'ять п'ятдесят вісім закінчується. Багато переможців з Києва. Віктор Фірсович, ми вас вітаємо теж. Ідемо далі. Наступний номер у нас шістдесят п'ять дванадцять. шістдесят п'ять дванадцять. Клієнт із-за кордону Денис Іванович, номер телефону на п'ятдесят один дев'яносто один. Теж вітаємо вас. Йдемо далі. вісімсот дев'яносто чотири наступний щасливий шанс. І він належить із Києва Ірині Олександрівні. Номер телефону нуль шість нуль два. Ірина Олександрівна, вітаємо вас. Не було у нас Ірини Олександрівни, не було. Тож все. Добре, йдемо далі. сорок три нуль вісім, наступний щасливий шанс. І він з міста Тернівка. Олександра Миколаївна, номер телефону тринадцять сорок п'ять. Вітаємо вас. Сертифікат Rozetka ваш. Е, так, далі в нас тридцять п'ять нуль два. І ми закінчимо ще одну колонку. тридцять п'ять нуль два – це Київ, Василь Васильович. А Василь Васильович з номером телефону нуль сім нуль сім нас вже вигравав. Тому ще одна щаслива людина, яка випала аж два рази, але, але сертифікат буде один. Тому запам'ятовуємо, що ще двох ми маємо потім додати шляхом рандому. А поки йдемо в наступну колонку, це двадцять дев'ять двадцять три номер. двадцять дев'ять двадцять три. Наталія Володимирівна з номером телефону двадцять п'ять нуль три. Якщо не помиляюсь, не було у нас Наталії Володимирівни, не було. Вітаємо вас. Ідемо далі. А далі в нас номер дев'яносто п'ять. Кажуть, що не вибирає рандом невеличкі числа. Ну, от вибирає, як бачите. Тому на те він і рандом. Це Свято-Петрівське, якщо не помиляюсь, це у Київській області. Антон Олександрович, номер телефону на сорок шість нуль один закінчується. Вітаємо вас, ви переможець, сертифікат буде ваш. Ми йдемо далі, і знову невеличке число, шістдесят, бачите. шістдесятий шанс. Це Львів, Павло Олександрович, номер телефону красиво закінчується на дев'ять три нуль. Е, йдемо далі. Далі в нас дуже красивий шанс під номером одна тисяча сто одинадцять. Ми його зараз шукаємо.
І це із Дніпра Євген Євгенович. Чи не було в нас Дніпра Євгена Євгеновича? Не було, не було. Відповідно, Євген Євгенович виграє нуль нуль дев'яносто чотири, закінчується номер телефону. А ми тим часом йдемо на останній номер цієї колонки п'ятдесят вісім тридцять три. І п'ятдесят вісім тридцять три це у нас клієнт із-за кордону. Тимур Сергійович, номер телефону вісімдесят п'ять чотирнадцять. Вітаємо вас. У нас залишилася остання колонка тридцять тридцять три, номер шансу. І цей шанс у нас належить з міста Стрий Руслану Володимировичу. Номер телефону п'ятдесят три шістдесят закінчується. Е, давайте далі. сімдесят один сорок один. У нас наступний щасливий шанс. сімдесят один сорок один – це місто Сновськ. І знову ж таки, прошу вас написати в коментарі, то що ж це за регіон місто Сновськ. Володимир Петрович, номер телефону на тридцять два п'ятдесят один. Далі в нас номер шістдесят один дев'яносто. І шістдесят один дев'яносто – це Бровари, Київська область, Наталія Григорівна, номер телефону на сімнадцять п'ятдесят закінчується. Далі шістсот сорок другий шанс, ми вже близько, дуже-дуже близько. шістсот сорок другий шанс – це із Києва Тетяна Олексіївна. А чи не було у нас із Києва Тетяни Олексіївни? У нас була Тетяна Олександрівна, а Тетяни Олексіївни не було, тому все добре. Ще зараз за номером телефону перевіримо. дев'ять три нуль нуль у нас такого не було номеру телефону, тому Тетяно Олексіївно, дев'яносто три нуль нуль, вітаємо вас. І у нас номер тридцять сім вісімдесят сім, останній, але не зовсім. Потім ще раз нагадаю, чому. Із Кам'янського Олег Іванович, номер телефону на п'ятдесят шість тридцять один. І таким чином ми отримали двадцять вісім переможців, а нам потрібно тридцять. І не тільки тридцять, теж потім я вам розповім. Тож, давайте ми підемо на нашому улюбленому сайті Random точка org і будемо визначати вже окремо спочатку двох переможців, яких нам не вистачає. Отже, нам потрібне число від одного до семи тисяч триста дев'яноста п'яти.
І хоп, у нас переможець сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Шанс. Перевіряємо. сімнадцять п'ятдесят дев'ять, Київ, Дмитро Вікторович. Давайте дивитися, у нас з Києва дуже-дуже багато переможців сьогодні. Але, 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 якщо я правильно бачу, то Дмитра Вікторовича у нас не було. Тому Дмитре Вікторовичу, двадцять вісім п'ятдесят п'ять закінчується номер телефону. Я вас вітаю. Бачите, удача вам усміхнулася за таким додатковим рандомайзером. А нам залишилося ще одного переможця визначити, і знову ми генеруємо і отримаємо п'ятнадцять дев'яносто чотири. І п'ятнадцять дев'яносто чотири це в нас із Києва Олександр Вікторович. Чи не було у нас із Києва Олександра Вікторовича? І перевіряємо ми, і дивимося, що із Києва, із Києва, із Києва Олександра Дмитровича у нас не було, а відповідно Олександра Вікторовича, прошу. Вибачення, дев'ять шість шість сім закінчується номер телефону. І ми маємо, друзі, зараз ми маємо нашу тридцятку. Давайте перевіримо. Давайте озвучимо, що сертифікати від розетки в нас виграли з Києва Віталій Сергійович, із Києва теж Євген Юрійович, з Житомира Денис Сергійович, з Ужгорода Артем Володимирович, з Києва Василь Васильович, з Миколаєва Максим Костянтинович, Андрій Миколайович з міста Апостолове, з Києва Юлія Леонідівна, з Дніпра Алла Віталіївна і теж з Дніпра Роман Сергійович. Це у нас десятка. Йдемо далі. З Києва Тетяна Олександрівна, з Золочева Віктор Олександрович, з Ковеля Олег Анатолійович, з Ужгорода Дмитро Дмитрович, з Києва Віктор Фірсович і з-за кордону Денис Іванович, Ірина Олександрівна з Києва, з міста Тернівка Олександра Миколаївна, з Києва Наталія Володимирівна і зі Свято-Петрівського Антон Олександрович. І це в нас друга десятка, тобто двадцятка. А останню третю десятку у нас розпочинає Павло Олександрович зі Львова, Євген Євгенович з Дніпра, Тимур Сергійович з-за кордону, Руслан Володимирович з міста Стрий, з міста Сновськ Володимир Петрович, Наталія Григорівна з Броварів, Тетяна Олексіївна із Києва, з Кам'янського Олег Іванович, і з Києва Дмитро Вікторович і Олександр Вікторович. Е, так, Тридцятка є, це чудово, але ми розуміємо, що у нас є така ситуація, коли іноді наші переможці не відповідають нам на телефонні дзвінки, не хочуть отримувати свої призи, не знаємо чому. Тому про всяк випадок ми сьогодні оберемо десять резервних переможців, зробимо це у режимі ось так от одразу, генеруючи число, дивлячись і швиденько обираючи переможця. Давайте ще десять разів в максимальному темпі. п'ятдесят сім двадцять п'ять. З Одеси Олександр Ігорович, номер телефону на десять сорок один. Олександр Ігорович, чекайте, бо насправді у вас є непогані шанси. Ви перший резервний переможець, тобто в випадку, якщо хтось з нашої тридцятки відмовиться або не візьме слухавку, то ми в першу чергу до вас. Давайте далі. Другий резервний переможець – це шанс шістдесят три шістдесят вісім. З-за кордону Леонід Олександрович, номер телефону дев'яносто дев'ять п'ятнадцять. Леонід Олександрович, якщо чуєте нас, дивитесь, то теж далеко телефон від себе не ховайте. Може таке статися, що ми і до вас теж зателефонуємо. Наступний резервний переможець номер три – це шанс двадцять чотири тридцять. двадцять чотири тридцять із Дніпра Дмитро Павлович. Номер телефону на чотирнадцять десять закінчується. Не був у нас Дмитро Павлович основним, <clears throat> основним переможцем, як я бачу, не був. Тож, третій резервний теж шанси все ще зберігаються. А ми дивимося четвертого резервного переможця. Шанс дев'ятнадцять сімдесят сім. Із Києва Сергій Сергійович, номер телефону нуль сім шістдесят шість. Ви наш четвертий резервний переможець. Знову ж таки, не так, з Києва Сергій Сергійович, все правильно, дев'ятнадцять сімдесят сім. Е, знову ж таки, чекайте, можливо, вам теж пощастить. В будь-якому разі, бачите, ви в прямий етер потрапили. сорок сім п'ятдесят вісім. Із Ужгорода Олександр Юрійович. Не було, чи не було у нас із Ужгорода Олександр Юрійович? Або з Ужгорода у нас хтось був. У нас був Дмитро Дмитрович з Ужгорода. У нас був Артем Володимирович з Ужгорода. А тепер у нас є ще й і резервний переможець цього міста. Олександр Юрійович, номер телефону три одиниці і нуль. Чекайте, можливо, ми вам зателефонуємо, якщо так станеться, що відмовляться аж п'ять основних переможців. А нам залишилося ще п'ятірку визначити резервних. двадцять два п'ятдесят три наступний шанс.
І двадцять два п'ятдесят три це Львів, Дмитрій Володимирович, номер телефону нуль сім шістдесят. А, так, ну, у нас не було, не було. Е, шостий резервний переможець. Нам потрібен ще і сьомий. І сьомий це двадцять один дев'яносто два шанс. І двадцять один дев'яносто два це із Києва Анатолій Петрович. Номер телефону закінчується на вісімдесят сім шістдесят три. Мені здається, що з Києва Анатолія Петровича не було. Зараз перевіримо, перевіримо. Не було, не було. Тож ми маємо вже сімох резервних переможців, лише трьох залишилось визначити. шістсот сімдесят четвертий номер. шістсот сімдесят четвертий номер це в нас Андрій Владиславович із Києва. Номер телефону нуль один шістдесят сім. Андрію Владиславовичу, ви теж не ховайте далеко телефон, всяке може бути, у нас переможців багато і резервних теж багато, тому може бути всілякі. Ми маємо вісім, давайте дев'ятого і десятого визначати. Дев'ятий – це шанс номер тридцять чотири двадцять чотири. Із Києва Олександр Васильович, номер телефону два три три три. Чи не було у нас Олександра Васильовича з Києва? Зараз швиденько дивимося. У нас Олександра Васильовича із Києва, мені здається, не було. Не було, тому це наш дев'ятий, дев'ятий резервний переможець. А залишилося визначити лише одного. І останній раз я натискаю на кнопку, і у нас шанс сорок сім шістдесят сім. <clears throat> Давайте дивитися, що ж це за переможець. Переможець з-за кордону Олександр Іванович, номер телефону на вісімдесят три п'ятнадцять. Зараз швиденько перевіримо. З-за кордону у нас не було такого переможця. Все. Все, друзі, ми маємо і десятку резервних переможців. Вона у вас зараз на екрані. Я нагадую, що за правилами, в тому випадку, якщо ми телефонуємо людині і хочемо їй сказати, ви виграли сертифікат від Rozetka, ура! А вона чомусь не бере слухавку або відмовляється, і таке теж буває. У нас резервні переможці для цього існують. У тому порядку, в якому вони випадали, у тому порядку ми їм телефонуємо замість основних, які відмовилися або не захотіли з нами спілкуватися з тієї чи іншої причини. Е, тож, маємо переможців, маємо резервних, аж сорок щасливих людей, в будь-якому разі щасливих, тому що рандом з такої великої кількості учасників обрав саме вас. Е, вітаю вас, чекайте на дзвінок, чекайте на свій приз, витрачайте з задоволенням і обов'язково Набирайте ще більше кешбеку у програмі Cash Club і обов'язково обмінюйте ці бонуси на можливість брати участь у розіграшах. Виводьте їх реальними грошима на свою картку або донайте їх на Збройні Сили України, наші захисники. Ми вдячні їм за те, що ми маємо можливість ось так от проводити розіграші, дарувати людям бодай трошки щастя, надії. Але найбільше щастя і надії дарують вони нам тим, що зберігають нашу країну. Е, я дякую вам. У нас такий довгенький вийшов розіграш, але ми впоралися, ми це зробили. Е, обов'язково підписуйтеся на YouTube канал, дізнавайтеся про наступні розіграші з наших соцмереж і з дзвіночка, який ви поставите після підписки, який завжди задзвонить і скаже вам, що ось у нас прямий етер. Тож, друзі, дякую ще раз вам, ще раз вітаю переможців і слава Україні!